Нас розчаровує не світ, а наші власні очікування про нього. Можна, звісно, сформулювати це по-інакшому, але суть незмінна. Причина розчарування – це неправильний світогляд, теологія, сприйняття предмету спостереження. Що відбувається з нами, коли ми чогось очікуємо, а воно не відбувається? Розчарування. А якщо ця людина не виправдала наші очікування, то ще й буде біль, злість, агресія і зіпсовані відносини. Розчаровує не предмет чи обставина, чи людина, а ваше сприйняття, яке не здійснилось. Річ у тому, що наше уявлення про світ, чи про щось, чи про когось, формують у нас фільми, книги, часом ідеалізовані історії наших друзів чи знайомих. І в результаті у нас відбувається розрив між справжнім вашим життям, реальним, і фантастичним, вигаданим, нереальним. І це викривлення відбувається непомітно, так би мовити, вкрапленнями. Очевидно, що на щось ми дивимося більш об'єктивними, справжніми очима, а на щось такими викривленими, чи через рожеві окуляри, чи викривлені фільмами, чи ще чимось. Знайте, вам ніхто нічого не повинен. Не президент, не політики. Е, тут трохи інша історія. До речі, про це ми поговоримо в іншому відео. По всі всім щось де й повинні. Чи ні? Тут скоріш як принцип. Не очікуйте від людей нічого. І легше стане жити. А, ти стоїком став. Стоїцизм. Окей, не очікувати нічого від людей взагалі, мабуть, це неможливо. Але просто знизьте планку очікувань, які що вам повинні всі, всі щось вам повинні. Щоб не розчаровуватись, не зачаровуйтесь. Хорош. Але ж воно так і є. Стан розчарування, він небезпечний. Він демотивує, знижує мотивацію людей, послаблює волю людини. Байдужість включається. І це нібито просто, але все просте, насправді, складне. І це глибше, ніж здається на перший погляд. Коли ваші очікування стосуються іншої людини, ви сердитеся, ображаєтеся, а в результаті і сваритеся, чи ще щось гірше. Лиш тому, що хтось робить щось інше, ніж те, що ви думали, що вона буде робити.
І ви відчуваєте цей абсурд, цю тупість? Проговорюйте вашу картину бажань, сподівань, тому що це може бути лише у вашій голові. Ви думаєте, що це так належно і воно так повинно бути. А людина про це може навіть не здогадуватись. І вона не думає так, як ви. І розумієте, в чому абсурд і примітивщина? А наслідки можуть бути плачевними. Не людина вас розчаровує, а ви самі себе розчаровуєте. Співставляй свої емоції, бажання, очікування, реальність. Як це все робити? В сенсі, навіщо? Займайся рефлексією. Аналізуй сам себе. Думай, чому ти так сприймаєш світ, а не інакше. Чому ти хочеш того чи іншого. На чому не побудовані ті бажання твої. Чому тобі здається, що людина повинна себе вести отак, а не по-інакшому? Або що ти взяв, що ти вміть повинен чогось, щось там, а не вмієш. А в тебе воно не виходить. Ще приклад, розводи. Я тут себе поправлю. Купа розводів, там, я не знаю, шістдесят, можливо, відсотків людей, які створили сім'ю, розводяться. І по великій мірі це саме завдяки неправильним, нереальним очікуванням. Звісно, тут включаються і інші фактори і чинники, як якісь об'єктивні, типу війни, здоров'я, іншого. Але момент у тому, що саме очікування насправді багато чого грають в, в цих відносинах. Або ще приклад. Ви приходите до святих, ідеальних людей, людей Божих в церкву.
П'ять ікон і ящик водки.
Щодо ідеалізації християн, у мене є відео, десь у вас тут підсказочка буде, можете глянути. Ну окей. Принаймні вам здається, що ці люди є хорошими, зразковими християнами і громадянами України. Що вони до вас будуть добре відноситись. Як, брате, як в тебе справи, що ти, де ти, давай я вам тобі допоможу, може ось гуманітарочку тобі дам. Але тут бам! І вас розбиває реальність об стіну.
In nomine Patris et Filii.
Чи об підлогу, не знаю. І ваші очікування, і те, що ви думали, до кого ви попали або прийшли, не стикується з тим, як воно є насправді. І вина тут не в служителях, чи пастирі, чи прихожанах, а у вашому сприйнятті. Ви їх занадто ідеалізували. Або трошки просто сприймали по-інакшому, ніж те, як воно насправді є. Тому проблема не в пастирі може бути. Може бути і в пастирі, до речі. Але у вашій голові і у вашому сприйнятті. І печаль тут у тому, що ви розчаровуєтесь не лише там в людях, а ви можете розчаруватись і в Бозі. І руйнуєте відносини не лише з людьми, а й з Богом. Тому подумайте щодо цього всього. І як це все стикується з вірою, надією, з цілями, які ти собі ставиш і віриш у них. Якось це все стикується. Якось це все стикується. Але про це все ми можемо поговорити в інших відео. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть свої роздуми щодо цього. Але, звісно, підключайте голову, майте цю мудрість, бо всього не очікувати – це неправильно. І цей принцип застосовувати до всього в житті і завжди – це неправильно. А думайте, де потрібно очікувати, бо в деяких випадках, звісно, що потрібно очікувати і розраховувати на щось. А в деяких випадках або в багатьох те очікування може зіграти якраз злий жарт. Тому майте голову на плечах. Можливо, я говорю якусь єресь або не дуже розумні речі. Пишіть ваші думки. Давайте комунікувати. До речі, у мене є і інші відео на каналі, не лише те, яке ви зараз дивитесь. І у мене є інший канал. Канал про пригоди, про дослідження нашої країни. Тому отак.